Друзі, вітаю! Хочу розповісти вам правову базу кредитів на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Що буде відбуватися? Перше. Під час воєнного стану штрафи, пені та неустойки не нараховуються. Також заборонено підвищувати відсоткову ставку через прострочення, навіть якщо це прописано в договорі, а таких договорів зараз дуже багато. Денна ставка. Максимальна відсоткова ставка не більше одного відсотка на день, тому уважно перевіряйте умови і строки дії ваших кредитних договорів. Це допоможе суттєво зменшити суму виплат. Третє. Непрацюючі кредити та позовна давність. Позовна давність становить три роки. Під час воєнного стану вона була зупинена, але наразі строки поновлено. Ми вже відстежуємо, як суди реагують на такі справи, однак відлік часу до кредиторів знову пішов. Четверте. Що очікується до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Масові судові позови лише зростатимуть. Люди не сплачують, а кредитори активізують стягнення. Реструктуризація та часткове списання буде можливе наприкінці року. Кредитори пропонуватимуть знижки тим, хто готовий закривати борги. Продаж боргів колекторам пришвидшився, а тиск з боку колекторів зріс до максимуму, і ця тенденція лише триватиме. Що ж робити зараз, якщо ви не можете самостійно вирішити кредитні питання? Звертайтесь до нашого юридичного центру захисту, ми допоможемо провести консультацію, перевірити ваші договори, знайти законні шляхи зменшення заборгованості або ж правильно домовитись з кредиторами, підготувати захист у суді. Ми знаємо, як діяти в реаліях воєнного часу, щоб ви не платили зайвого і захистили свої права.